Друзі, вітаю! Дуже швидка новина. Роберт Фіцо обіцяє блокувати український вступ в НАТО. Він їде на форум до нас і вже з таких параз... паразитальних слів починає зустріч. В Ужгороді має зустрітися Шмигаль і, власне, прем'єр-міністр Словаччини, але от з такої балаканини почалась зустріч. Це не все. Я про все зараз розповім по деталях. Спершу прошу вас підписатись на канал. Це важливо, щоб боротися з російською пропагандою. Більше е, нас з вами в Ютубі, менше них. Друге, попрошу зробити донат. Ми збираємо на три прилади нічного бачення для наших хлопців в Роботино. От, будуть робити нічні сюрпризи окупантам, ну і просять купити три прилади. Ми збираємо чотириста одинадцять тисяч. Ну, от ці гроші для нас дуже потрібні, щоб їм пошвидше можна було передати ці апарати. Тому, якщо можна, зробіть донат, і у нас буде ще один збір, скоро там будемо збирати на дрон, це супер буде крутий збір. Зараз давайте закриємо такі нагальні потреби. І, до речі, закривши цей збір, у нас сума з вами зборів за останні півроку буде дорівнювати десять мільйонів. З хвостиком, але вже десять. І це прекрасно. Друзі, дякую вам за це. Словаччина буде блокувати членство України в НАТО, оскільки Фіцо вважає, це буде означати початок Третьої світової. Прем'єр Фіцо заявив, їдучи на зустріч з Шмигалем, що привезе тільки гуманітарку, нічого військового давати не буде. Ну от і зі складів нічого для України давати не буде, ще й буде блокувати Україну в НАТО, але не буде блокувати вступ України в Є С. А НАТО – це для нього червона лінія. двадцять четвертого він має зустрітися з нашим прем'єр-міністром Шмигалем. Ну от давайте зараз скажемо Шмигалю зробити так, щоб позиція цього маленького кремлівського карлика змінилася. Тому що підігрувати Путіну так сильно теж не можна. І ми повинні нагадати, що зараз відбувається з Угорщиною. В неї почалися проблеми з головуванням в Є С. А їй каже, а ми не будемо давати е, путінським чортам управляти нашою великою наддержавною структурою. І ми розуміємо, що ви будете намагатись нас знищити. Тому ми оберігаємось і остерігаємось. Аналогічна історія питання в НАТО підняти, а наскільки Словаччина і цей недоумок відповідають інтересам Альянсу, тому що це повне підігрування ворогу. Всі пам'ятають історію про троянського коня. Єдине, що цей маленький, можливо, він трошки більше схожий на коня Пржевальського, <clears throat> але точно так же любить радіацію. Друзі, ось ця історія з Фіцо, більш ніж певний, що ми зможемо його обіграти. Я насправді тут не хвилююся, Фіцо не вічний, невелике коливання в словацькій політиці, і він вилетить звідти як корок із шампанського. Тому тут точно не переживаємо, в Є С не заважає, йдемо, в НАТО ми точно це питання без нього самі вирішимо. Тому, друзі, зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!